Вчені виявляють, що Марс Рок виявляє найсильніші випадки минулого життя. Марс у пошуках слідів життя чи просто геологічний сюрприз? Зовсім недавно канали новин перемішували сенсаційною інформацією. Mars -Road, який працює на червоній планеті, зібрав зразок породи, що містить потенційні біосигнінації, хімічні відбитки пальців, які можуть вказувати на минулу мікробну активність. Цей зразок під назвою Chiricahua Falls став, на думку вчених НАСА, найсильнішим натяком у пошуках життя на Марсі. Як людина, яка протягом багатьох років любила астробіологію та космологію, я не можу не відчувати себе в захваті від цієї новини. Однак, як і кожен, хто серйозно займається наукою, я підходжу до таких тверджень з часткою скептицизму та прагненням до глибокого аналізу. Що таке Chiricahua Falls і чому це так важливо? Зразок був зібраний із скелі, багатий глиною, і містить органічний вуглець, сірку, фосфор та мінерали заліза. Поєднання цих елементів створює потенційно сприятливе середовище для розвитку мікроорганізмів, принаймні в минулому. Особливий інтерес викликає наявність мінерального сульфіду заліза, який на Землі часто є продуктом мікробної активності. Однак, як справедливо вчені зазначають, гріайджит також може утворюватися небіологічними засобами, наприклад, коли порода нагрівається. Саме тут ключовою складністю є, як відрізнити біологічний підпис від геологічного явища. Досвід та спостереження, чому важливо не поспішати з висновками. Я пам'ятаю, як на початку 2000-х навколо метеориту ALH 84001, знайденого в Антарктиді, пристрасті спалахнули вгору. Мікроскопічні структури були виявлені в ньому, які деякі вчені трактуються як скам'янілі бактеріальні клітини. Однак після ретельного дослідження було встановлено, що ці структури можуть утворюватися внаслідок небіологічних процесів, пов'язаних з наслідками води та мінералів. Цей випадок чітко демонструє, як важко довести наявність життя в інших світах. Потрібен всебічний підхід, який включає використання найсучасніших інструментів та методів аналізу, а також критичну оцінку всіх можливих інтерпретацій. Перспективи подальших досліджень. На жаль, поки зразок Chiricahua Falls залишається на Марсі. Вчені НАСА обмежені можливостями інструментів наполегливості ровера. Для більш детального вивчення вибірки потрібні спеціалізовані лабораторії та обладнання, які доступні лише на Землі.
В ідеалі, місія повернути зразки з Марса повинна бути реалізована якнайшвидше. Це дозволить вченим провести всебічний аналіз та отримувати незаперечні докази наявності чи відсутності життя на червоній планеті. Однак повідомляється, що вартість впровадження такої місії оцінюється в понад 11 мільярдів доларів і потребуватиме майже двох десятиліть. Це величезні витрати, і цілком зрозуміло, що адміністрація Трампа розглядає можливість зменшення фінансування цієї програми. Що робити в цій ситуації? Я вважаю, що в цьому випадку потрібно шукати компромісні рішення. Ви не можете відмовитися від ідеї повернення зразків з Марса, а також витрачати астрономічну кількість грошей на впровадження дорогої місії. Можливо, варто розглянути можливість використання існуючих технологій та інфраструктури, таких як повторне вправлення від Artemis Moon Landers, щоб зменшити витрати та зменшити умови місії. Також важливо залучити приватні компанії у розробці та впровадженні місії повернення зразків з Марса. Приватні компанії мають великий досвід роботи в космічних технологіях і можуть запропонувати інноваційні рішення, які зменшать витрати та підвищують ефективність місії. Мої особисті думки. Я щиро сподіваюся, що людство зможе знайти спосіб реалізувати місію повернути зразки з Марса. Це не лише питання наукового інтересу, це питання майбутнього. Якщо ми зможемо довести, що життя існує або існує на Марсі, воно поверне наші ідеї про Всесвіт і про місце людства. Але навіть якщо ми не знайдемо жодних ознак життя на Марсі, ця місія матиме велику цінність. Це дозволить нам краще зрозуміти геологію та клімат червоної планети, а також допоможе нам розробити нові технології для вивчення інших планет та світів. Ключові висновки. Виявлення потенційних біосигністів у зразку Chiricahua Falls є важливим кроком у пошуку життя на Марсі. Необхідно провести ретельний аналіз зразка за допомогою найсучасніших інструментів та методів. Реалізація місії повернення зразків з Марса є пріоритетним завданням для наукової спільноти. Необхідно шукати компромісні рішення для зменшення витрат та зменшення умов місії. Пошук життя на Марсі – це не лише питання науки, а й питання майбутнього людства. На закінчення. Історія з Chiricahua Falls – це яскравий приклад того, як науковий пошук може бути одночасно захоплюючим та складним. Незважаючи на всі труднощі, я впевнений, що людство не зупиниться на шляху до розгадування таємниць червоної планети. І хто знає, можливо, у найближчі роки ми станемо свідком відкриття, яке назавжди змінить нашу ідею Всесвіту.